За словами бувалих садівників, в Бердянську вже два тижні, як стартував дачний сезон. Разом з ним почалися нові турботи по прибиранню ділянок і підготовці до посадки. Напередодні сезону бували дачники, завсідники магазинів насіння і ринкових рядів. Ой, зараз така жара. Так що все приходиться накривати, щоб воно щось було. І вода треба, щоб була хороша. А вода у нас дуже дорога, так що сильно не польєш. Цвіти домой, на подарок дівчинка. Пожалуйста, от вся розсада, яку така, що можна вже садити. Тільки, звісно, немножечко треба прикривати чимось, тому що, може, морозці утром. Бувалі садівники знають, що краще брати місцеву розсаду. Тоді рослини менше хворіють і краще приживаються. Ну тяжеловато щас, тому що сімена зараз здорогувати, і якщо сам не вирастеш. Є такі речі, що треба самому виростити. Дача непогана підмога до скромного бюджету пенсіонерів. Наприклад, селяни Засупенка переїжджають на ринок по весні, щоб продати надлишки картоплі. Місцева картопля завжди в ціні в порівнянні з привізною. Не знаю, ми живемо в селі, все робимо, все вирощуємо для себе. У нас немає нічого Ось це все всьо у мене два відра лишні і все. Це не те, що у мене бізнес. Це сибірячка, це мічурінка. Хорошая сорта, да, вкусная наша сорта. Валерія Велигоцького, як він стверджує, знають на ринку всі. Уже 32 роки він торгує саджанцями дерев, вирощеними в розійському розсаднику. На його торговій точці саджанці плодових дерев і чагарників. Я професіонал. У мене поля, оренди, сади, персики, виногради. Обрезкой занимаюсь. Вот спросите любого тут. Если я людям режу каждый год, у них родит. Стоит год-два ко мне не, не, не обратиться. Начинает мельчать. Оно же понятно. Как стрижка головы. Или обрастешь. І лістрісяка кожен раз і красиво буш за словами Валерія. Ще 7-8 років тому бердянці кидали свої дачі і городи, але тепер повертаються до землі. 50, 60, 40 рублі. Це все доступно. Тому що в бердянські люди дуже такі бідненькі, пенсіонери, так що не шкура робимо. Валерій не тільки допомагає з вибором саджанців, а й ділиться порадами з технології висадки, обробки, оприскування і обрізки дерев. Люди, які прискут по моїй системі. Абрикоса каждый год, который не опрыскивают раз в 4 года. То есть вы не пожалеете 40 гривен на технические эти средства, на химические. Вот сейчас делайте раннюю весеннюю обработку и все. И все будет у вас родить. Люди всі доволі, всі стоять на ринку, потім торгують. І благодаря дяді Валяри все спасі. Якщо до догляду за власною присадібною ділянкою підійти серйозно, то навіть на великий сад може нагодувати сім'ю і принести додатковий дохід, вважає наш порадник. Звісно, земля нас кормить. Дуже вигідне місце, підсобне господарство, сільське господарство. Тяжко, да надо полівати, нада присутні раз два і все. не можна сказати, що на ринку достатньо розсади. Набагато більший вибір саджанців і квітів. Олександра Беленська все життя вирощує квіти свого часу. Вона працювала агрономом у колгоспі і зараз продовжує улюблену справу, вирощуючи теплічні рослини. Це люди, які всю жизнь на землі трудяться Їх Росії. Знають все В магазини. Ніхто не ходить, всі бігуть сюди. Тетя Шура, дай, тетя Шура, дай. Зараз можна сажати на Розы, кустарники, многолетние, декоративно цветущие, плодовые, кустарники плодовые. А что предлагается? Предлагаем, ну это для комнаты, предлагаем цикламены, пеларгонии. Цены, тюльпаны по 2 гривны. Сейчас у меня виола вот, первая идет три штучки на двадцатку, Пеларгонии по 50, цикламены 50 сейчас. На 8 марта, конечно, они были по 100. 20 березня міжнародний день щастя. Кожен своє щастя вимірює по-різному в грошах, професійному успіху, сімейному добробуті, везінні або душевній гармонії. У тих, хто ближче до землі, селян і городників, – Найбільше щастя виростити багатий урожай. Рецепт щастя любити надати квіти, життя любити. вербикалибитя здорові, будь радуватися всьому. Я вже нічого не вмію робити, як тільки вирощувати квіти. А вы счастливы? Да, очень. Я горжусь детьми своїми, внуками своими. Все у меня хорошо.